Нестабільна цінова ситуація на ринках України змусила Міністерство аграрної політики зібрати обласних чиновників за стіл переговорів, щоправда, в режимі селекторної наради.
Добре знаєте, скільки зусиль було прикладено на рівні уряду з тим, щоб стабілізувати ціни на крупу гречану, які тільки за січень-лютий зросли майже у 2,7 рази. Тому на сьогоднішній нараді ми хочемо чітко знати, як змінилася ситуація в регіонах, як відреагували місцеві органи влади на обґрунтоване зростання цін.
На горіхи від першого заступника міністра аграрної політики отримали майже всі області. В передовиках по завищеним цінам на всі продукти харчування виявилась Автономна Республіка Крим. Вінниччина в списку штрафників названа не була. Василь Черній доповів міністерству, що стабілізувати цінову політику у нас вдалося шляхом проведеної роботи з торговими мережами і виробниками.
Створили певну конкуренцію на ринку завдяки тому, що зробили виїзну торгівлю практично в усіх місцях біля супермаркетів. Можу назвати ціни, по яких продавались основні види. Це олія по 11,50, у нас домовленість з нашим комбінатом, масло сливочне від 44 до 53 гривнів і так далі. Тому отакими нашими діями вдалося застабілізувати ситуацію.
Як метод врегулювання цін планується і ярмарка «Купуй Вінницьке», де сільгосппродукцію можна буде купити одразу у виробника за ціною собівартості. Марина Маланчук, Олександр Малий, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.